Всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime, з вами, як завжди, Станіслав, та сьогодні в нас буде добірка новинок від мікробрендів PHOIBOS, Spinnaker та Venezianico. Хоча, мабуть, Venezianico та Spinnaker сьогодні вже вийшли за рамки мікробрендів. І, мабуть, на цій ноті я одразу буду переходити до годинників, не буду затягувати. Ми краще поговоримо ще у кінці цього ролику, коли я буду підводити підсумки. Але, як завжди, прошу вас підтримати мене, мій канал, поставити лайк, бо це проста дія, яка дійсно допомагає просувати мій канал. От поки ви це робите, я прям за ваше здоров'я з'їм шматочок шоколада і зап'ю водою. Друзі, насправді я без жартів вас прошу підтримувати, бо я розумію, якщо ви в перший раз потрапили на мій канал, що ви ніколи не бачили мій контент і ви не хочете цього робити, але якщо ви постійно дивитесь та не лайкаєте, у вас просто буде портитись, псуватись карма. Це погано, тому треба виправлятись. Давайте оберти набирати потроху. Почнемо з PHOIBOS WAVE MASTER. Колекція WaveMaster просто бомбанула у 2024 році. Вийшло купа версій зменшених моделей у корпусах 39,5 мм з купою різновидів кольорів. Та остання версія ще й з варіантом одного кольору з датою та без неї. А наприкінці року PHOIBOS вирішили додати до класичної версії 42 мм ще один фіолетовий колір циферблату, котрий став одним з самих хітових у 2024 році. Тобто в плані дизайну і характеристик нічого не змінилось, тільки плюс один колір. І давайте з нього почнемо. Циферблат дуже насичений, теплий градієнт від фіолетового до чорного, чудова контрастність накладених міток та помаранчевої секундної стрілки. Все ж в нас професійний дайвер з водозахистом 300 метрів, тож і налаштован він так, щоб вам було комфортно з ним у водних активностях. 15 шарів супер яскравої швейцарської суперлюмінова роблять читаємість гарною не тільки вдень, але й вночі. Корпус моделі з нержавіючої сталі 316L, якість обробки за ціну 14 700 гривень, а сьогодні на цей колір вона така, це просто топ. Подивіться, яке лагідне сатинювання. Є полоска дзеркальної поліровки між поверхнями, що дає більше об'єму годиннику. Безель з керамічною вставкою, що не дряпається та чудово зручно обертається, впевнений хід.
Жодних люфтів я тут не бачу. Голівка з фірмовим лого, гравіювання восьминіга та загвинчується для кращої герметичності. Це ж лого у вигляді глибокого та дорогого гравіювання є на задній кришці годинника. Отакими нюансами вас в цьому ціннику порадує тільки якісний мікробренд. Ремінь каучуковий, приємної якості, гнучкий, комфортний, і я хочу сказати, що ремінці можна окремо замовити, якщо щось з ним трапиться, як і деталі на цей годинник, що б і хто б там не казав. В мене, як у дилера бренду, до всього цього є доступ. Характеристики такі: на борту японська механіка з автопідзаводом Seiko NH35A, 42 години запас ходу, є стоп-секунда, частота 21 600 напівколивань на годину, похибка на добу по паспорту від 20 до 40 секунд, але на ділі зазвичай краще. В нас сапфірове скло з трьома прошарками антибліку та інші характеристики вже названі. Розміри: діаметр 42 мм, від вушка до вушка 48, товщина 14 мм та вага 134 грами. Непогано вони сидять на моїй руці 18 см у обсязі, доволі невелика відстань між вушками, тож це добре впливає на посадку, але нагадаю, що є ще версії 39,5 мм, саме мені вони підходять більше. Ну і цінник на сьогодні, як я казав, всього 14 700 гривень. За таку якість обробки і матеріалів, і такі характеристики це просто подарунок. І це не враховуючи реально вдалий дизайн цієї крихітки. Нещодавно показував вам лімітка Spinnaker у колаборації з власниками мультфільму «Губка Боб». Всі ці лімітки вже продані, але є хороша новина. Бренд на місці не стоїть, і у мій магазин доїхали вже нові лімітки SpongeBob. Правда, поки я збирався зробити огляд, жовтий колір вже повністю розібрали, тож показати не зможу, а от три доступні кольори поки що є. І мені, мабуть, більш за все сподобався саме червоний, такий прям сочний і яскравий. Підіймає настрій і однозначно буде привертати увагу. Ця модель зроблена на базі колекції Hull, корпус у формі телевізора, повністю чорне PVD напилення, матове по корпусу і більш металева текстура на безелі і голівці, що дає контраст по кольорам і більш об'ємний вигляд. Безель, до речі, дуже зручний, як і голівка, котра загвинчується в корпус. Водозахист 200 метрів, в годиннику можна займатися дайвінгом.
Ремінь з каучука дуже зручний, дуже еластичний, є система швидкої заміни та на одному з тренчиків є прям напис SpongeBob. Взагалі весь годинник символічно розмальований, ви можете бачити і на циферблаті всіх героїв мультику, ви можете бачити, що і шрифт мультяшний, як бренду, так і дати у відмітки 3 годин. Все це виглядає доволі прикольно. Плюс губка Боб є прямо на малюнку кастомного ротора механізму. А в нас на борту встановлений Seiko NH35A, про котрий я вже вам казав. Сапфірове скло, 200 метрів водозахист. Характеристики чудові. Діаметр 42 мм, від вушка до вушка 50 мм, товщина 15 мм, вага 114 грамів. Він наче великий, але на моїй руці, нагадаю, 18 см у обсязі, сидить просто чудово. Три кольори ще доступні, як я казав, то лімітка, кожний колір випущений обмеженим тиражем 225 екземплярів. А ще буде отаке гарне яскраве пакування, буде сертифікат з порядковим номером вашої моделі, і цей же номер буде вказаний на задній кришці годинника. Ціна на сьогодні 17 500 гривень за ідею, за якість, за дизайн, за характеристики, я б сказав, доволі доступно і чесно. Далі хочу показати вам італійців Venezianico REDENTORE. Не так давно я вже показував вам дві інші версії кольорів цієї моделі, але на той час у бренду закінчився саме зелений, і я не зміг у моменті привезти. А поки я віз цю зелену, вже вийшов ще один червоний колір. Ну, то вже інша історія, у майбутньому довезу і його. Що тут незвичного? Фішка реально є. В першу чергу, мабуть, увагу привертає саме колір, бо тут вам і такий насичений зелений циферблат, тут вам і під стать цьому циферблату шкіряний зелений ремінь. Це натуральна шкіра, зроблена в Італії, але по бажанню можна до цього годиннику докупити окремо фірмовий канова браслет з нержавіючої сталі, і вигляд стане трохи спокійнішим. На борту моделі стоїть доволі рідкий японський автомат Seiko NH39A. Завдяки ньому годинникова стрілка реалізована в маленькому циферблаті, а хвилина окремо шурує по великому циферблату. Секундної стрілки немає, насправді дуже незвично виглядає і насправді це й зручно у використанні. Дизайн корпусу класний, мені прям подобається, обтікаємий за рахунок великого полірованого ранту, бока з гарним сатинюванням, доволі зручна голівка з гравіюванням лого бренду хрестом. На задній кришці гравіювання церкви Іль Редентора у Венеції, в честь котрої і названа колекція моделі. Італійський стиль тут однозначно є. В нас сапфірове скло з антибліком та очікуваний водозахист на 50 метрів. Можна мити руки і не боятись дощу. Розміри: діаметр 40 мм, від вушка до вушка 45 мм, товщина 11,4 мм, вага 81 грам.
На моїй руці дуже класно сидять. Жодних питань по розміру для середнього зап'ястя саме те. Цінник на сьогодні 30 375 гривень. Чудово і дуже незвично цей годинник виглядає. Класно зроблений, є свої фішки, виглядає реально як смачна цукерка, котру хочеться облизнути. Остання модель в нас буде знову ж італійці Venezianico з колекції Nereide, і це буде вже така доволі доросла і дорога модель. І перше, що привертає вашу увагу, це циферблат, зроблений з натурального мінералу лазуріту, популярного з давніх давен у Венеції. Особливість полягає в тому, що огранка цього циферблату, вона індивідуальна, тобто це не лімітка, але циферблатів однакових не буде, бо й малюнків лазуріту однакових немає. Це дуже класно в тому плані, що годинник не лімітований, але виходить, що все одно індивідуальний, однакових, повторюсь, не буде. Чудово виглядає циферблат, наче якась райська лагуна, накладені мітки, накладене лого, прекрасна читаємість та швейцарська суперлюмінова. На цьому сюрпризи не закінчились. В нас чудова обробка корпусу з нержавіючої сталі 316L, комбінація сатинювання та полосок дзеркальної поліровки дають класний об'єм. Дуже зручна голівка з захисними напливами, котра загвинчується в корпус для кращої герметичності, та безель з вольфрамовою вставкою. Мало того, що це нестандартно виглядає, так це ще й самий міцний метал у світі. І, до речі, дуже комфортний, дуже приємний у обертанні безель. На задній кришці годинника гравіювання підводної лодки Нереїди, котра була на озброєнні італійського флоту під час Першої світової війни. В честь неї і названа колекція. Ремінь із каучуку, чудова якість, під стать корпусу. Нещодавно писали, що якщо порветься, то не знайти такий самий колір. Неправда, у дилера, тобто в мене можна замовити і оригінал, і додатково докупити фірмовий браслет Канова. Цього годинника сапфірове скло та на борту встановлений вже більш високого рівня швейцарський автомат Sellita SWW200. Запас ходу 38 годин, працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. Цей механізм на сьогодні використовує купа і німецьких, і швейцарських брендів у моделях від 1000 до 2500 євро. Ну і це доволі великий годинник, діаметр 42 мм, від вушка до вушка 49 мм, товщина 12 мм та вага 116 грамів. Він непогано сидить на моїй руці, але на більш великий однозначно буде краще. 49 275 гривень він на сьогодні коштує, і тут вже багато складових. Сам бренд Venezianico дуже набрав обертів за останні роки, тому за бренд ви платите. Чудовий дизайн і, можна сказати, ручна робота циферблату. Обробка та характеристики абсолютно відповідають ціні. Ну що, друзі, я Нарешті доїв свій шоколад, запив водичкою, зняв годинники і готовий підводити підсумки. Якщо коротко, то мікробренди мене завжди радують. Гарні мікробренди. І давайте конкретно по брендам, що ви бачили. Тобто PHOIBOS. PHOIBOS для мене це завжди топова якість обробки, це топові характеристики і завжди доступна ціна. Ще й свій дизайн, тобто вони майже в неконкуренції у цьому сегменті ціновому. Якщо казати про Spinnaker, то ці хлопці сьогодні дуже круто колаборують. Господи, трошки таке стрьомне слово у наші часи. Але так, зараз прямо на піку колаборація з SpongeBob, Губка Боб. І мені подобається, що всі ці колаборації, вони досить ідейні. Тобто не просто там взяли щось на циферблат, наліпили чи зробили таку ліниву лімітку, як їх називають, а зробили якось ідейно, зробили гармонійно, і все це ви могли бачити, до речі, зараз оця червона яскрава в мене на руці. Тобто класно виглядає, теж класна якість, теж доволі непогані характеристики, як для лімітки, я вважаю, дуже непогані ціни. Venezianico, а ці хлопці вже рівнем вище. Тут ви бачите, в принципі, і по стилю, і по подачі, і по ціні нашої самої топової з лазурним циферблатом. Тобто вони теж роблять ідейні годинники. Вони зрозуміли, що якщо йти просто таким стандартним шляхом, як зараз масові, наприклад, швейцарці роблять, то просто неможливо у цьому ринку якось вилізти. Тому роблять там циферблати ручної роботи, додають якісь круті фішки по типу там вольфрамовий безель, тобто роблять те, що не роблять інші більш відомі бренди, а при цьому вже мають своє лице. Дійсно, я б сказав, по-італійськи виглядають ці годинники. При цьому, як я сказав, мають свої фішки, гарна якість, класні характеристики. І сам бренд по собі, я вже не раз казав, він за декілька років доволі виріс, тобто ви вже й за сам бренд насправді доплачуєте. Тому так, гарні, яскраві варіанти. І я являюсь дилером кожного з цих брендів. Ви можете придбати годинники в мене з офіційною гарантією 2 роки по Україні. Посилання на годинники я залишу в описі до цього ролику. І якщо у вас виникнуть якісь питання, можете задавати у мій особистий телеграм, посилання на котрий я також залишу в описі до цього ролику. Пишіть у коментарях ваші думки, буде цікаво почитати, бо для мене це дійсно важливо отримувати від вас фідбек, бачити, що вам цікаво, бо це результати моєї роботи. Я думаю, для любого нормального чоловіка це важливо, щоб він розумів, що його праця, вона не байдужа іншим людям. І ще раз попрошу вас поставити лайк, підтримати канал. Я котрий раз кажу, це дуже проста дія. Вони мені лайки ці насправді, ну там, щоб моє его якось пощокотати, воно не треба, але воно дійсно допомагає в розвитку каналу. Тобто прошу вас підтримувати. Якщо ролик сподобався, підпишіться, щоб дивитись і надалі. А на цій ноті в мене все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!